Доброго дня! Зараз з вами оглянемо ось такий комплект відпочинкового крісла разом з пуфиком. Пуфик має дерев'яний каркас. Ми зараз оглянемо пуфик, я його відставлю для того, щоб було зручніше оглядати саме кріселко. Пуфик також з натуральної шкіри. Тепер по кріслу. Крісло крутиться навколо своєї осі в будь-яку сторону. Має дерев'яну таку ніжку, дерев'яні опори. З цієї сторони сам регулятор кута нахилу спинки. Як ви можете побачити, тут є десь, можливо, близько семи зазубрин. Тут воно фіксується в семи позиціях нахил спинки. І так, по стану кріслу. Крісла пройдемося. Це натуральна шкіра білого кольору. Крісло в досить гарному стані. Ледь помітні сліди використання. Спинка біленька. Зараз відійду, щоб тінь не падала. Це також шкіра. Ось. Оглядаємо праву сторону крісла. Бірочок на кріслі немає. Ми шукали ідентичне крісло в інтернеті і знайшли, на наш погляд, абсолютно ідентичну модель. Це маленька цяпочка з відстані двадцять сантиметрів. Це вона з метра. Так, зад спинки виконаний зі шкірозамінника. Знайшли абсолютно ідентичне крісло. На наш погляд, це є норвезький бренд STRESSLESS. Модель крісла і посилання, посилання на сайт, скріншоти ми надамо е, в оголошенні на сайті. Ось. І ціна нового такого комплекту, якщо це він, коштує більше трьох тисяч доларів. Тобто дороге кріселко. Тепер, щоб відкинутись, потрібно правою рукою цей рычаг легенько віджати і, сидячи на кріслі, легесенько натиснути на спинку. Зараз я це спробую. Ось, віджимаємо Важко самому зробити. Віджимаємо і відпускаємо рычажок. Ось. Це є максимально розкладена позиція кріселка. Ви можете обрати собі будь-яку проміжну від попередньої до теперішньої. Ще раз пройдуся спереду по шкірі, щоб ви бачили стан. Якщо ви не будете забирати його самовивозом, а замовляти через інтернет, щоб ви бачили усе. Так. Ну що, ось такий комплект маємо в наявності. Телефонуйте, якщо цікавить.